Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 683. Перше завдання. Корінь з 2 помножити корінь з 8 мінус корінь з 72. Перед дужками множник корінь з 2, отже, використовуємо правило фонтанчика, так званий розподільний закон множення відносно віднімання. Корінь з 2 множимо на корінь з 8 мінус корінь з 2 множимо на корінь з 72. Дорівнює. Ми знаємо, що добуток коренів дорівнює кореню добутку. Отже, заносимо наші множнички під один корінь. Дорівнює. Я буду розкладати на множники. Вісімку розкладу на множники 4 на 2 мінус 72 розкладу на множники 36 та 2. Бачимо, під коренем четвірка можна винести, буде 2, дві двійки можна винести як одну. Мінус 36 виносимо, буде 6, дві двійки виносимо як одну. 2 на 2 – 4, 6 на 2 – 12. 4 мінус 12 – мінус 8. Друге. В дужках 2 корня з 3 мінус корінь з 27 плюс корінь з 48 помножити на корінь з 3. Знову ж таки, корінь з 3 по черзі будемо множити на кожен вираз в дужках. 2 корня з 3 множимо на корінь з 3. Мінус корінь з 27 множимо на корінь з 3. Плюс корінь з 48 множимо на корінь з 3. Двійку не чіпаємо, а ось ці числа 3 і 3 заносимо під один корінь. Мінус 27 і 3 заносимо під один корінь. Плюс 48 і 3 заносимо під один корінь. Дорівнює. 2 не чіпаю, під корнем добуток двох трійок, отже, виносимо як одну. Мінус 27 розкладаю на множники 9 на 3 помножити на 3. Плюс 48 розкладаю на множники 16 на 3 і помножити на 3. 2 на 3 можемо вже обчислити 6. Під корнем дев'ятка виносимо як 3. Дві трійки виносимо як одну трійку. Плюс 16 з-під корня виносимо 4. Дві трійки з-під корня виносимо як одну. 6 мінус 3 на 3 – 9, плюс 4 на 3 – 12. 6 мінус 9 – мінус 3, мінус 3 плюс 12 – 9.
Третій приклад. 2 плюс корня з 3, 1 мінус корінь з 3. Спочатку двійку будемо множити на кожен доданок в других дужках. 2 помножити на 1 мінус 2 помножити на корінь з 3. Тепер корінь з 3 будемо множити на кожен доданок в других дужках. Корінь з 3 помножити на 1 плюс корінь з 3 помножити на мінус корінь з 3. 2 на 1 – 2. Мінус 2 корня з 3 залишаю без змін. Корінь з 3 помножити на 1 могли записати просто корінь з 3. Корінь з 3 множимо на мінус корінь з 3, знак буде мінус, і дві трійки заношу під корінь. 2 не чіпаю, мінус 2 корня з 3 плюс 1 корінь з 3 буде мінус корінь з 3. Корінь з 3 помножене на 3, дві трієчки, отже, як одну можемо винести. Мінус 3 дорівнює. 2 мінус 3 мінус одиничка і залишився мінус корінь з 3. Четвертий приклад. 3 мінус корінь з 5, 1 плюс корінь з 5. Спочатку 3 будемо множити на кожен доданок в других дужках. 3 на 1 одразу запишу 1, плюс 3 помножити на корінь з 5. Мінус корінь з 5 помножити на 1 одразу запишу як мінус корінь з 5. Мінус корінь з 5 множу на плюс корінь з 5 буде мінус, а дві п'ятірки занесемо під один корінь. 3 без змін. 3 корня з 5 мінус 1 корінь з 5 буде 2 корня з 5. А тут під корнем дві п'ятірки виносяться як одна. 3 мінус 5 мінус 2 плюс 2 корня з 5. Завдання виконане повністю.